Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, є така річ, коли ти не встигаєш. Хочеш зробити, а щось не дає зробити, або якісь побутові проблеми, або ти тянеш, або збираєш інформацію, або думаєш, що встигнеш, а потім не встигаєш. І трапляється подія, яка підтверджує те, що ти не встиг викласти, який матеріал не встиг опрацювати, воно підтверджується. Так само і з цим матеріалом, який я зараз вам буду сьогодні викладати, тому що, на превеликий жаль, я не те, що не встиг його викласти, я просто його опрацьовував, серйозно опрацьовував. Ну, а обставини вийшли сильніше за мене, і потрібно викладати зараз все те, що я напрацював, все те, що я надумав. Я про одеський слід у вбивстві Ірини Фаріон. Ви знаєте, я хотів викласти великий стрім десь на півгодини про одеський слід у справі вбивства Ірини Фаріон. Але потрібно було ще попрацювати. На превеликий жаль, розслідування вбивства Ірини Фаріон іноді стопориться, тому що я працюю як і адвокат, і як розслідувач. Да? Тому я не можу, як скажуть, сфокусуватися на розслідуванні справи вбивства Ірини Фаріон. Але перед тим, як провести цей стрім, традиційне прохання. Підписка на YouTube канал Егор Кравцов і низький уклін тим людям, які допомагають донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку. І я відповім тим людям, які кажуть, що я працюю за донати, що головна мета моя в розслідуванні вбивства Ірини Фаріон – це виманювати в українців донати. Ви знаєте, от я коли читаю такі слова, мені просто хочеться сказати, а за скільки ви поцінуєте своє життя? Для тих людей, які пишуть, що я виманюю донати в українців, спекулюючи на ім'ї, на ім'я Ірини Фаріон, да? На фамілію Ірини Фаріон, на ім'я. Скажіть, будь ласка, скільки ви поцінуєте своє життя? Ну скільки? Мільйон гривень, 2 мільйони гривень, 3 мільйони гривень. Викладаючи 353-й стрім по справі вбивства Ірини Фаріон, згадуючи такі фамілії, як Порошенко, як Стерненко, як Гончаренко, як Садовий, як Арестович і інших, і інших. Я просто ризикую життям. Офіційно заявляючи, що замовником вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон був Віктор Медведчук, я підписую собі смертний вирок. Скажіть, будь ласка, скільки донатів мені потрібно отримати? Да? Ну, скільки? Я відзвітуюсь за вчорашні три стріми, за вчорашні три стріма, за вчорашні три стріма я отримав три донати. От вчора я пропрацював три стріма, я отримав три донати. Один з них на 20 гривень. Скажіть, будь ласка, це ціна мого життя? Як ви думаєте, це ціна мого життя? Якщо я прошу у вас донати, то я прошу тільки для того, що хоча б витягнути себе, дати можливість хоча б фізично працювати. А ризик у мене такий, що ніякими грошима його не виміряєш. Це я відповідаю тим, які міряють все по собі, так? Що я працюю тільки заради наживи та грошей. Вибачте, будь ласка, я ризикую так, що ніякі гроші цей ризик не виправдовують. І перейдемо до теми стріму. Ви знаєте, я давно, <coughs> шановні друзі, хотів викласти відео на тему «Одеський слід у справі вбивства Ірини Фаріон». Чому? Ну, тому що до мене давно вже надходила інсайдерська інформація з самого початку вбивства Ірини Фаріон, що людину в шапі, в окулярах і в червоних рукавичках схожу бачили в Одесі. Бачили в Одесі. Але я перевіряв цю інформацію, тому що багато було тоді мемів, і цю людину начебто бачили по всій Україні. Тому я не поспішав викладати цей матеріал. Він був взагалі, як кажуть, сирий, бездоказаний, скажімо так. Тому я тихенечко працював по одеському сліду у вбивстві Ірини Фаріон. Чому саме по одеському сліду у справі вбивства Ірини Фаріон? Ви скажете, де Львів, а де Одеса? Ну, тому що, на превеликий жаль, Одеса у нас перетворилася з українського міста в столицю російського сепаратизму федерального в Україні. Я говорю відкрито. Ми візьмемо персонажа, який є мером Одеси. Мером Одеси є громадянин Російської Федерації Труханов. Так, мер Одеси у нас, ви бачите, от учора в День українського добровольця в Одесі показово стратили за 350 метрів від відділення поліції, за 500 метрів від обласного відділення СБУ показово стратили Дем'яна Ганула. Майданівця, побратима по Майдану, активіста, людину, яка захищала все українське, яку били, якого неодноразово били, палили автомобіль, погрожували. Росія об'явила нагороду за нього 10 тисяч доларів. Ну, коротше кажучи, ця людина терпіла все. Терпіла заради чого? Заради грошей, заради донатів. Ні, він терпів заради ідеї і боровся за Україну в Одесі. Підкреслюю, за Україну в Одесі. Так от, його вбили. Вбили в білий день. І ні одного поліцейського патруля поблизу міста вбивства не було. І багато хто дивується, там завжди ж повно ТЦКшників, патрулів, да, поліцейських. В той день не було нікого. Начебто ідеальна картинка для того, щоб убити Дем'яна Ганула. А за ним же слідкували. Він звертався в Службу безпеки України, звертався в поліцію, щоб вони його захистили, тому що палили автомобіль, били автомобіль, напад був на нього, нападали з бітами. Він відбивався тільки тому, що фізично розвинута він людина, да, йому вдавалось якось виживати. До речі, для тих, хто скаже, чому він не ЗСУ, він інвалід, у нього не було ока, у нього одне око. І без одного ока ця людина боролася за Україну в Одесі, боролася як ніхто. Так от, до чого я веду? До чого я веду? Дуже схожа картина з вбивством Ірини Фаріон. Вам не здається? Ну, по-перше, продовжу свою думку. Знову приїхав начальник, ну давайте так. Вам не здається, що картина вбивства Дем'яна Ганула і картина вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон схожа один в один? Вам не здається? А мені здається. Ірина Дмитрівна Фаріон зверталася в львівську поліцію за допомогою. Писала заяву. Їй допомогли? Ні. Дем'ян Ганул звертався в Службу безпеки України в відділення в місті Одесі, по Одеській області. Допомогли йому? Ні. Їх убили. Далі, хто такий мер Садовий? Ну, мер Садовий – це людина, яка фотографувалася і мала прес-секретарку журналісткою, начебто в лапках українською, яка була прес-секретаркою ката вбивці українського народу Ігоря Гіркіна. Про що це свідчить? Свідчить про те, що мер Садовий не такий українець, який вам здається. Мер Садовий покриває російський бізнес у Львові, в Львівській області, особливо в будівництві. Коротше кажучи, якщо покопати, то російська мафія працює у Львові. Працює у Львові відкрито. Львів перетворюється в російське місто з російським шансоном, з російськими п'янками в українських ресторанах і в генделиках міста Львова, з російським матом на вулицях. Коротше кажучи, з українського Львів перетворюється в російське блатне пришансонне місто. Когось це дивує? Та нікого не дивує, в тому числі і львівську свободу кого? Пана Мельничука. Нікого не дивує, нікого не дивує. Так? Тепер беремо Одесу. Хто такий мер Одеси? Скажіть, будь ласка, громадянин Російської Федерації Труханов. Це когось дивує? Який виступав за руський мір, який виступав за руський мір при Януковичу з колорадською стрічкою георгіївською, да? Який набирав тітушок з Одеси, вербував руками своїх тітушонок, яких очолював його помічник Побєдоносцев, який, до речі, організовував замах побиття Ганула, і возили вони на Майдан у 2014 році. Ну, де подумати, мер Одеси, а Одеса – це номер один на захоплення російським десантом морським, громадянин Російської Федерації, а навколо нього російські тітушки, російські націоналісти на чолі з Побєдоносцевим. Їх ніхто не закриває, їх не викликають ні в СБУ місцеву, ні поліцію. Так? Так. Схожа картина зі Львовом. Один в один. Далі, по правоохоронцям. Коли вбили Ірину Фаріон, місцева львівська поліція приїхала на місце вбивства майже через годину. Про що це? Про що можна говорити? Про те, що львівська поліція фактично дала шанс, дала фору вбивцям Фаріон втекти. Вони годину дали. Далі, два рази вони робили огляд місця вбивства. Перший раз зробили просто ніяк, і вже після того, як міністр втрутився Клименко, дав з Києва нагоняй, вони в 11 ночі при лампах робили другий огляд місця подійства. Про що це говорить? Про те, що регіональні поліцейські в Україні, правильно, регіональні поліцейські в Україні нерівно дихають до руського міра. Нерівно дихають до руського міра. І міністр Клименко, і центральний апарат МВС в Україні не довіряє регіональній поліції. Тому у Львів зразу наїхало дуже багато спеців з Києва, з Міністерства внутрішніх справ. Така сама картина аналогічна по Одесі. Після вбивства Дем'яна Ганула зразу приїжджає Виговський, голова Нацполіції, куча сищиків з центрального апарату МВС. Про що це свідчить? Про те, що не довіряють одеській поліції, яка фактично співчуває руському міру. По факту співчуває руському міру, тому що вона нічого не робить для того, щоб виловлювати агентуру руського міра, яка ходить тупо по вулицях Одеси і агітує за руський мір. Так. Подивіться, як західноукраїнське місто Львів схоже з південним містом України Одеса. Як під копірочку. І по мерах, і по поліції, і по всьому. І у Львові, і в Одесі процвітає руський мір. Вам щось про це говорить? Правильно. А говорить про те, що українських націоналістів, українських патріотів будуть убивати поодинці. Я казав це на Майдані побратимам. Побратими мене не послухали. І зараз вже нема кому казати, бо з моєї групи майданівців, де я був, усі мертві, лишився я один живий. Кому що скажеш? Але я кажу для тих, хто ще може мене слухати, хто живий. Нас будуть убивати. І регіональні влади в регіонах нічого не роблять, щоб правильно, щоб виловлювати, знешкоджувати російську агентуру. Що у Львові, що в Одесі, що привело до вбивства Ірини Фаріон і Дем'яна Ганула. Ні львівська поліція, ні одеська поліція, ні Служба безпеки України у Львові, в Одесі відділення не допомогли Ірині Фаріон і Дем'яну Ганулу. Про що це свідчить? Правильно, що руський мір – це вже реальна дійсність у місті Львові, і руський мір, він панує буквально в місті Одеса в усіх сферах життя. Тепер про одеський слід у вбивстві Ірини Фаріон. Я скажу зразу спочатку, значить, звернуся до того, що я говорив з самого початку. У мене було 5 повідомлень від інсайдерів з міста Одеса. Тоді в мене було дуже багато друзів в місті Одеса, які мені повідомляли, що цього персонажа бачили в місті Одеса і раніше. І бачили буквально через 2 дні після вбивства Ірини Фаріон. Що ми можемо сказати? Чи можливий одеський слід вбивства Ірини Фаріон? Можливий. Можливий по двом причинам. По-перше, Одеса стала кублом російського сепаратизму в Україні. В Одесі вільно діють російські націоналісти. Мер Труханов є громадянином Російської Федерації, поплічником Януковича Медведчука, який відкрито агітував за руський мір, який давав захопити Одесу росіянам в 2014 році. Там далі про нього й говорити нема. Але саме характерно, що його оточують правильно проросійські націоналісти і промайданівські тітушки, так, антимайданівські тітушки, скажімо так, на чолі з Побєдоносцевим, якого підозрівають давно у зв'язках з спецслужбами Російської Федерації. Когось це дивує? Нікого не дивує. Так чи могли послати кілерів з Одеси для того, щоб вбити Ірину Фаріон? Могли послати. Одеський слід проробляли львівські поліцейські чи київські поліцейські? Хотів би я узнати по матеріалах справи, проробляли одеський слід да, вбивстві Ірини Фаріон чи ні? Враховуючи ті повідомлення, що через 2 дні того персонажа в шапі в окулярах бачили в Одесі. Біля банкомата, коли він знімав налічку. Я навіть уточнюю, де. Проробляли? Я думаю, що не проробляли, а потрібно би проробити. Чи можливо, що диверсанти на замовлення Медведчука Віктора, який є замовником вбивства Ірини Фаріон, приїхали з Одеси? Ну а раніше Медведчук і Труханов були ж друзями, не розлий вода. Могло це бути? Ну, звичайно, могло це бути. От вам і одеський слід у справі вбивства Ірини Фаріон. Кілерам приїхати в Одесу, з Одеси у Львів пару годин справи. Вбити Ірину Дмитрівну Фаріон, і львівська поліція дає їм 1,5 години фори для того, щоб вони покинули Львів, Львівську область і приїхали назад в Одесу. Можливо таке? Так можливо. Можливо. Але ж питання в чому? Тому що поліція начебто українська в регіонах, хоча у них на фуфайках чорних не написано «українська поліція». Вони кажуть, ми поліцейські. Які поліцейські? Які поліцейські? Так от, поліція в регіонах, вона взагалі нічого не робить, щоб боротись проти російських диверсантів, агентури, проти тих, хто чекає, восхваляє і жде руський мір. Так? Тому центральний апарат з Києва і літає по регіонах і намагається щось робити. Тому що фактично регіональні поліцейські, особливо у Львові і в Одесі, а в Одесі це поголовно, вони саботують все. Саботують боротьбу проти російської агентури, російських диверсантів на теренах Одеси, Одещини. Там відкрито пропагандують російський мір. Да? А як написали мені в місті Ізмаїл, от взагалі Ізмаїл – це, як би кажучи, столиця російського сепаратизму в Одесі. Там Люди просто бояться говорити про Україну, тому що там тупо вб'ють. Все місто Ізмаїл, воно фактично кубло російського сепаратизму. Про це мені пишуть підписники мої. Все, дорогі рідні, що можна ще говорити? Нічого не можна говорити. І наостанок, пам'ятаєте, я говорив про Льошу Гончаренка, да, про Олексія Гончаренка, да, правильно, який ходив, восхваляв руський мір, носив колорадську стрічку, лизав жопу Труханову, лизав жопу Медведчуку, Януковичу, а зараз став великим українським патріотом і лиже Порошенку. Пам'ятаєте, фамілія Гончаренко – це по матері, по батьку фамілія Коктусів. Так от його батько Коктусів теж великий прихильник руського міру, носив колорадську стрічку і має тісні зв'язки з одеським криміналом. А одеський кримінал завжди тянув і тяне на стороні Росії. Одеський кримінал послав бойовиків на антимайдан, одеський кримінал міг послати людей для вбивства Ірини Фаріон. Все, дорогі рідні, 20 хвилин я пропрацював і закінчив. Є одеський слід у справі вбивства Ірини Фаріон. Потрібно його розслідувати. Питання, хто буде розслідувати? Хто? Хто? І оцим стрімом я відповідаю на питання тих, хто каже, що я працюю за донати. Вибачте, 3 доната в день, з них один 20 гривень, а другий 100 гривень. Вибачте, це ціна мого життя. За це я ризикую, так, за це ризикую. Знаєте, гидко мені дивитися на таких людей, гидко мені дивитися на те, скільки тисяч проросійських ботів кричали: «Наконец его завалили, наконец завалили». Даже у мене один друг, одна людина в Фейсбуці з Австралії, яка набилась в друзі, мала український прапор на аватарці, а вона оказалась сепарша, пише: а він же палив в Одесі людей, ох, його завалили, як добре. А у неї на аватарці український прапор і живе в Австралії. Скільки сепарів на Україні, га? Скільки прихильників руського міра? Немерено. 54 57 08 25 13 71 89 78. Хто хоче допомогти мені, українському історику, журналісту, в боротьбі за Україну, за правду, допомагайте, будь ласка. Дякую за стрім, дякую друзям в чаті. Слава Україні і смерть ворогам. До нової зустрічі.